Телескоп Webb вивчає обнадійливий натяк на земну атмосферу на планеті Trappist-1E. Trappist-1E – надія на Землю серед зірок або лише міраж. У нескінченному космосі, сповненому таємниць і незвіданих світів, людство невтомно шукає відповіді на найбільш фундаментальне питання: чи ми самотні? Пошуки позаземного життя стали не просто науковою фантастикою, а серйозним науковим напрямком, що вимагає величезних ресурсів і передових технологій. І в цьому контексті відкриття системи Trappist-1 стало справжньою сенсацією. Сім скелястих планет, що обертаються навколо ультрахолодної червоної карликової зірки, розташованої всього в 40 світлових роках від нас, це неймовірна можливість для пошуку планет, потенційно придатних для життя. І ось, після кількох років досліджень, телескоп Джеймса Веба, Webb, подарував нам проблиск надії. Аналіз даних, отриманих з планети Trappist-1, не виключає наявність атмосфери, багатої газоподібним азотом. Звучить як грім серед ясного неба. Можливо. Але давайте розберемося, чому це так важливо і що це може означати для пошуку життя за межами Землі. Чому азот так важливий? У нашій власній сонячній системі азот відіграє ключову роль у підтримці життя. Він становить близько 78% атмосфери Землі і необхідний для побудови білків і нуклеїнових кислот, основних будівельних блоків живих організмів. Крім того, азот бере участь у багатьох важливих біохімічних процесах. Наявність азоту в атмосфері екзопланети – це не гарантія життя, звичайно. Але це важливий фактор, який робить планету більш перспективною для подальших досліджень. Як зазначає Ніколь Льюїс з Корнельського університету, якби на будь-якій з планет Trappist-1 потенційно могла зберегтися рідка вода, то, швидше за все, це була б Trappist-1E. І це не просто констатація факту, а результат складного аналізу даних і порівняння з відомими нам умовами на Землі і на Титані, супутнику Сатурна, де також переважає азот. Складність інтерпретації даних телескопа Webb. Незважаючи на оптимізм, варто бути реалістами. Телескоп Webb ще не виявив атмосферу безпосередньо. Вчені лише не виключають її наявність, ґрунтуючись на непрямих даних. Це означає, що ми знаходимося на початку шляху, і інтерпретація отриманих даних – завдання не з легких. На мою думку, тут криється один з головних викликів сучасної астробіології – відділення шуму від сигналу. Червоні карликові зірки, такі як Trappist-1, відрізняються високою активністю, генеруючи потужні спалахи, які можуть спотворювати дані телескопа і створювати помилкові спрацьовування. Тому необхідно розробити більш досконалі методи аналізу даних, що враховують ці фактори. Trappist-1, Земля 2.0 чи щось зовсім інше.
Ідея про те, що Trappist-1 не може бути схожою на Землю, безумовно, захоплює уяву. Уявіть собі планету, що обертається навколо далекої зірки, з атмосферою, багатою азотом і потенційно з рідкою водою на поверхні. Це мрія будь-якого астробіолога. Однак, варто пам'ятати про відмінності. Trappist-1 – це червона карликова зірка, яка значно менша і холодніша за Сонце. Це означає, що планети Trappist-1 отримують набагато менше енергії, що може суттєво вплинути на клімат та умови на поверхні. Крім того, червоні карликові зірки часто схильні до сильних спалахів, які можуть руйнувати атмосферу і перешкоджати розвитку життя. Я думаю, що найімовірнішим сценарієм є те, що Trappist-1 може бути зовсім іншою планетою, ніж Земля, з унікальними умовами та формами життя, які ми навіть не можемо собі уявити. Можливо, там існують організми, адаптовані до низьких температур і високої радіації, що використовують зовсім інші біохімічні процеси. Що далі? Відкриття потенційної атмосфери на Trappist-1 і це лише перший крок. Щоб зрозуміти, чи дійсно на цій планеті є життя, необхідно провести подальші дослідження. В першу чергу, необхідно отримати спектр атмосфери Trappist-1 і, щоб визначити її склад і наявність інших газів, таких як кисень або метан. Крім того, необхідно вивчити поверхню планети, щоб зрозуміти, які там умови. Телескоп Webb володіє можливістю отримувати зображення в інфрачервоному діапазоні, що дозволяє бачити крізь хмари і вивчати поверхню планети. Я впевнений, що в найближчі роки ми отримаємо ще більше даних про Trappist-1 і та інші екзопланети. Ці дані допоможуть нам краще зрозуміти, які умови необхідні для виникнення і розвитку життя, і, можливо, допоможуть нам знайти відповідь на найголовніше питання, чи самотні ми у Всесвіті. Особистий досвід та роздуми. Я пам'ятаю, як вперше почув про відкриття системи Trappist-1. Це було як ковток свіжого повітря у світі, повному рутинних наукових досліджень. Ідея про сім планет, що обертаються навколо далекої зірки, стала потужним стимулом для розвитку астробіології і пошуку позаземного життя. Робота в області астробіології – це постійний пошук нових знань і подолання труднощів. Але саме ця невизначеність і можливість зробити відкриття, яке змінить наше уявлення про Всесвіт, робить цю роботу такою захоплюючою. Я сподіваюся, що майбутні покоління вчених зможуть продовжити наші дослідження і здійснять відкриття, яке підтвердить існування життя за межами Землі. Це буде найбільшим відкриттям в історії людства. Укладення. Система Trappist-1 – це справжній подарунок для астробіологів.
Відкриття потенційної атмосфери на Trappist-1E є важливим кроком до пошуку позаземного життя. Хоча ми ще далекі від остаточної відповіді, кожен новий крок наближає нас до розуміння того, які умови необхідні для виникнення та розвитку життя у Всесвіті. І навіть якщо Trappist-1E виявиться лише безплідною скелею, цей досвід навчить нас краще розуміти нашу власну планету і цінувати унікальність життя на Землі. Адже пошук позаземного життя – це не тільки пошук інших світів, а й пошук кращого розуміння нашого власного.